Всім вітання, нове аудіо на тему, ну, напевно, буде тема про азартну гру з алкоголем. Якщо так порівняти з грою в казино, з автоматом. Коли людина як лудоман кидає свої монети і отримує ніби винагороду. При цьому, а насправді з часом йде тільки мінус більше. Отже, це все дійсно починається як в самій грі. Людина приходить, сідає за автомат, кидає свої монети, ніби їх небагато. Ну і грає на ризик. Тобто вона може виграти, а може програти. Якщо виграє, якщо це порівняти з алкоголізмом, то ніби хороші враження, там, нові знайомства, поведінка там така розв'язна. Якщо програє, то це йде по здоров'ю, по психологічному, по фізичному. Сім'я також, якщо є присутня, страждає. І так починається такий цикл не один день, роками, починаючи з підліткового віку, з молодості. Неважливо. Людина грає в цю гру, сама то не помічаючи, як вона більше ресурсів зливає, ніби здається, що вона їх збільшує. На початку може збільшувати, але тому і суть гри, вона починає тільки більше забирати, ніж ти отримуєш. Тобто це все, що ти ніби на початку виграв, ти з часом програєш. В тому і суть азартних ігор. І що це означає? А це означає те, що єдиний вихід – це просто вийти з того. І вчасно вийти. Якщо вчасно не вийти, ну, кінець буде не дуже. Але якщо ви все рівно виходите, то принаймні ви ще можете себе врятувати. От. Головне вийти. Не виходите, граєте в цю гру, ну, на свій власний страх і ризик. Хтось може грати роками, комусь хватить і недовгого проміжку часу. Наприклад, хтось 20-30 років зіграє, хтось 5. Ніколи не вгадаєш. І хто, як не я, знає про це все. Тому що в мене сама була друга стадія алкоголізму, тому мені не треба доказувати, що це не так. І я розумію, що це все відстій, наприклад, всі ті речі життєві, які відбуваються, і краще залитися, краще від того всього бути подалі. Тільки насправді це не вихід. Якщо тобі здається, що ти такий унікальний, насправді ні. Насправді ти причисляєш себе до такої самої сірої маси і нічим не відрізняєшся від них. Якщо не хочеш бути сірою масою, то починай виділятися. Для початку це реально кинь бухати.
Добре, не кидаєш ти бухати, принаймні зменши частоту цього. Не хочеш зменшувати, вважаєш, що дійсно, ну, який сенс, якщо і так все погано. Може і так, може і так. Я тобі не радник, я тобі не рятівник так само. Проте, з власного досвіду і з досвіду людей, яких я знав, які були в цьому, які далі залишаються, краще тобі такого майбутнього не мати. Розумієш? От що я можу сказати. Я і сам не впевнений, як я буду там стримуватись, не буду стримуватися. Не знаю. Можливо, я колись теж вип'ю. Проте зараз точно я про таке не думаю і не хочу. Так, це весело з одної сторони. З іншої сторони, є і інша сторона медалі, про яку тобі не розкаже пропаганда, вона тільки тебе буде завлікати. Оці всі бари, оці всі заклади, тобі здається, все так красиво. Але ж дуже сильно ти багато бачиш там старших людей, ну насправді таких старших. Ти їх можеш бачити біля ларьків нічних, коли вони вже купляють чергову пляшку горілки, щоб похмілля своє заглушити. І все, от що може бути далі. І таких людей багато. І всі вони починали теж, ніби це нічого такого. Проте алкоголь вміє чекати. Ось. Що я хотів сьогодні розказати. Таке от вийшло доволі емоційне аудіо, але може до когось дійде. А якщо не дійде, значить це ваш вибір. Все, я тут не є вашим путівником по життю, вже самі вирішуєте. Але якраз ви слухаєте це аудіо, значить не дарма ви на нього зайшли. Добре. Всім хорошої ночі, дня. Тримайтеся і не робіть поганих речей. І лишайтеся собою, а не живіть по нав'язаним установкам і правилам.